Доброго ранку! В ефірі Вечірній Київ. З вами я Козел Гстфс і Нік Фамзі. Сьогодні на календарі середа, шостого серпня. І так, розповідався зі своєю причиною. І так, нам прийшов гості Мегара Геймліг. І так, ваша лікар-метелик, космічний ту- турагент, космічний турагент, лікар, лікар-метелик. Здравствуйте, М- Мегара. Скажіть, ви дивитесь Вечірній Київ? Так. Я розповідався, що, що сьогодні на календарі. Який на календарі сьогодні? двадцять шостого серпня? Нет. Ой, п'ятого серпня. шостого серпня, ой, извините. Я вже розповід... А, Ой. Козел, ти ненормальний? Зачем ты пинаешь мужика? Ты ненормальный? Козел, ты наказан. Не к вам здесь. Закрой рот! <laughs> Ти ненормальний, козел. Я ще раз ти мене пинаєш мужика, то я тобі зараз накажу тебе. Таке було Вечірній Київ. З вами я Козел, Гстфс і Нік Фамзі. До зустрічі за тиждень. Обіцяємо, що скоро осінь. Осінь, осінь, осінь. Скоро ведучий Дантес у програмі «Хто зверху».